Всім привіт, вітаємо вас на YouTube каналі Auto&Company. Маємо в наявності ось такий народний автомобіль. Це у нас е, бюджетний кросовер Renault Kadjar дві тисячі вісімнадцятого року випуску в дуже крутій комплектації Sport Edition з пробігом всього лише сто сорок вісім тисяч кілометрів, з автоматичною коробкою передач та дизельним двигуном. Е, з чого почнемо? Почнемо. У нас тут наклеєчки Sport, відповідно, маємо ось такі диски з синіми вставочками. Це у нас вісімнадцятий, а дев'ятнадцятий діаметр. Далі Full L E D оптика L E D Provision з автоматичним дальнім. Йдемо в салон. Перше, що нас зустрічає, це у нас безключовий доступ. По салону він ось такий от прикольний. Маємо синю стрічку, комбінований салон, шкіра та тканина з боковими підтримками, повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал. В принципі, все, що треба для комфортної їзди. Давайте його заведемо і подивимося, що там взагалі є по комплектації. Так, перше, що ми тут бачимо, що тут дуже холодно, тому що машина <laughs> стояла і дуже холодно. Е, пробігу, як я вже казав, на сто сорок вісім тисяч кілометрів. Е, е, ледовська панель приладів, автоматичне дальнє, автоматичне ближнє, автоматичні дверники, е, звичайно, шкіряне мультикермо, автоматична коробка передач, електронний паркінг. Бачимо зразу підігріви сидінь. Мультимедіа у нас з CarPlay, з навігацією, з Bluetooth. В принципі, все, що треба для комфортної їзди. Двохзонний клімат-контроль та сигнал про вихід зі смуги, зміна швидкості, автоматичне дальнє світло. По асистентах паркування у нас парктроніки перед-зад, плюс камера заднього виду з траєкторією руху. Тепер давайте перейдемо назад, подивимося, що там по місцю. В принципі, у нас достатньо місця. Ну, як для... От я сиджу фактично за собою, у мене там метр вісімдесят росту, якщо сісти прям рівно, проблем з тим ніяких немає. Маємо, що ми маємо? Підлокітник, підстаканники, прикурювач, так само буду сваритися, дали би якусь зарядку, було б дуже добре. Світло маємо біле окремо для кожного пасажира, ізофікси присутні, третій підголівник присутній. Все, йдемо в багажник. Так, по багажнику. Багажник у нас відносно компактний, в залежності з якої сторони дивитися, маємо подвійну підлогу. Це ми собі можемо позабирати. Сидіння складаються звідси. Прикурювача я тут не бачу. Ну і то таке. Що тут знизу? Знизу у нас повноцінна ну, докатка з домкратом зі всім. Аптечка. То машина повністю комплектна. Так, цей автомобіль же є в нас в наявності на майданчику у Львові. Він повністю розмитнений та сертифікований, без пошкоджень та чесним перевіреним пробігом. Е, нагадаю, це дві тисячі вісімнадцятий рік випуску, сто сорок вісім тисяч пробігу, автоматична коробка передач і дизельний двигун. Ціна такого авто дев'ятнадцять тисяч шістсот п'ятдесят доларів вже у нас тут в наявності. Тому підписуйтесь, звертайтесь, забирайте, поки є, бо їх насправді дуже мало. Всім па-па.